Під головуванням виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського відбулось пленарне засідання закритої 23-ї сесії Подільської міської ради першого скликання. Це засідання останнє в нинішньому році, отож головними питаннями порядку денного було прийняття бюджету на 2023 рік та затвердження міських цільових програм. Загалом було розглянуто 32 питання. Першим до депутатів звернувся радник міського голови Леонід Кисельов. Він сказав, що виконавчий комітет Подільської міської ради бере участь в проєкті запобігання втраті ключової інфраструктурної документації в українських муніципалітетах, який впроваджує Асоціація «Енергоефективні міста України» за фінансової підтримки Швейцарії. Згідно цього проекту, Подільськ – одне із 40 міст України, в якому буде безкоштовно створена геоінформаційна системна карта інженерних мереж водо- та теплопостачання шляхом оцифрування схем цих мереж з паперових носіїв. В зв'язку з тим, що частина теплових та водопровідних мереж, що розташовані на території Подільська, знаходяться на балансі ВСП «Одеська дирекція», філії Центр будівельно-монтажних робіт та експлуатації будівель і споруд АТ «Українська залізниця» і є ряд спільних територіальних та інженерно-технічних інтересів з КВЕП «Подільськводоканал», цифрова ГІС-карта без них буде неповною та проблематичною у користуванні. Отож, представники нашої громади звернулись до філії Центр будівельно-монтажних робіт та експлуатації будівель і споруд АТ «Українська залізниця» за дозволом для ВСП «Одеська дирекція» взяти участь в цьому проєкті безкоштовно, але офіційної відповіді не отримали. Через це, згідно рішення депутатів, таке звернення буде надіслано до голови правління АТ «Українська залізниця». Наступним виступив заступник міського голови Анатолій Корчовий, який представив на розгляд депутатів 18 проєктів. Серед них укладання договору на право тимчасового розміщення об'єктів торгівлі, комерційної діяльності, надання дозволу на обробку документації із землеустрою тощо. Депутатами було схвалено ряд цільових програм. Затвердили вони і програму благоустрою, ремонту та утримання об'єктів комунальної власності, упорядкування та санітарного оздоровлення території Подільської громади на 2023 рік. Одноголосно було підтримано депутатами і передачу матеріально-технічних засобів військовим. Далі з цілою низкою соціальних питань виступила заступник міського голови Людмила Задорожна. Отож, депутатським корпусом була затверджена міська цільова програма «Доступна медицина» на 2023-2024 роки. Внесено зміни до програми підтримки молоді на 2021-2025 роки та програми розвитку футболу на 2021-2024 роки. А також було внесено зміни до цільової програми соціальної підтримки населення Подільської громади на 2021-2023 роки. Далі заступник міського голови Таїсія Скрипник доповіла про внесення змін та доповнень до програми шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України та підрозділам Державної прикордонної служби України, Подільському районному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки, які розташовані на території Подільської громади на 2022-2024 роки. Наступною виступила перший заступник міського голови Олена Музичук, котра ознайомила всіх присутніх з основними показниками проекту бюджету на 2023 рік. Також вона зазначила, що війна, котра триває в нашій країні, не дає можливості складати реалістичні прогнози економічного та соціального розвитку України і як наслідок бюджетних показників на середньостроковий період. Розмір загальних доходів, які передбачаються в наступному році, складає 382 мільйони 856 тисяч 700 гривень. Далі депутати прийняли головний фінансовий документ, за яким житиме наша громада в наступному році – бюджет Подільської міської територіальної громади на 2023 рік. Розглянуті були і інші питання, з яких прийняті відповідні рішення. Сесія була конструктивною і результативною. Олег Богданович, тільки що закінчилась сесія, як ви її оцінюєте? І скажіть, будь ласка, які питання, на вашу думку, були найскладнішими?
Ну, перш за все, хочу подякувати всім депутатам за те, що вони прийняли активну участь в сесії, за те, що проголосували бюджет. Я розумію, що багато людей, які були недовольні цим, але місту треба заходити в 23-й рік з бюджетом. Питань було багато складних. Ну, про всі ці питання ми з депутатами, яким це було інтересно, вони приходили на комісії, на загальні комісії, і всі ці питання вивчалися. Я в кожному разі дякую всім депутатам за те, що вони вели себе коректно, вели себе стримано, ну і проголосували за даний бюджет, де це було основне питання на сьогоднішній день по бюджету.
Ця сесія була крайня в нинішньому році, тож що ж ви бажаєте всьому депутатському корпусу в новому році?
Ну, я вже сказав, що перш за все я бажаю, щоб слідуюча наша сесія відбулася вже в той час, коли Україна переможе, коли ми переможемо ворога. І також надіюся, що всі депутати будуть приходити на сесію, будуть працювати. Депутати, які на сьогоднішній день є військовозобов'язаними, вони повернуться, вони влиються в колектив депутатський. Ну і будемо працювати після перемоги на відбудову України, на розвиток нашої громади.
Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.